Доброго ранку, малята! А знаєте, хто до нас сьогодні завітає? От зараз відгадаєте загадку і дізнаєтесь. Колючий він, а не ялинка. У голках він, а не сосенка. Колючий виставив бочок. Впізнали всі. Це їжачок, правильно. Доброго ранку, їжачку. Доброго ранку, дітки. Ой, прийшов до вас відпочити. Цілий день збирав врожай. Погляньте, яка осінь у цьому році щедра. Так, їжачку, погоджуюсь з тобою. Осінь багата на подарунки. І ти такий молодець. Так багато зібрав овочів та фруктів. Малята, а ви знаєте, де ростуть овочі? А де фрукти? Малята, зараз я вам покажу, що зібрав наш їжачок. І ми разом з вами визначимо, що росте в садку, а що на городі. Подивіться, будь ласка, що це таке яскраве, солодке? Так, малята, це персик. А персик у нас фрукт чи овоч? Молодці, це фрукт. І фрукти ростуть де? У садку. Правильно, ми його садимо в садочок. А це що таке? Так, діти, правильно, це слива. Слива теж фрукт. І фрукт росте в садочку. А ось це щось таке дуже корисне, має багато вітамінів. Що це таке? Це цибулька, молодці. Цибулька – овоч. Де ростуть овочі? На городі, правильно. А ось це що таке, дітки, хто знає? Це бурячок. Бурячок у нас овоч. І росте він на городі. А ось це щось дуже яскраве, красиве. Що це таке? Правильно, дітки, це морква. Морква у нас фрукт чи овоч? Я впевнена, що ви всі знаєте, що морква – це овоч, а овочі ростуть де? Правильно, на городі. Залишаємо ось тут на городі. А що це в нас таке кругленьке, зелененьке? Що ж це таке, дітки? Це капуста. Капусточка – овоч. І теж росте де? На городі. Молодці!
Подивіться, що ще зібрав наш їжачок. Я впевнена, що ви всі це полюбляєте. Молодці, дітки, це вишня. Вишня фрукт чи овоч? Правильно, фрукт. А де в нас ростуть фрукти? А фрукти ростуть в садочку. Залишаємо в садочку нашу вишеньку. Погляньте, діти, що це зібрав їжачок? Що це таке корисне? Так, дітки, це огірок. Ви всі любите салат з огірків? Правильно, тому що він в своєму складі має дуже багато вітамінів. Давайте визначимо, де він росте – в садку чи на городі. Молодці! Огірок росте на городі, бо це овоч. А далі я вам хочу показати ще щось дуже смачненьке. Що це таке? Яблуко. Яблуко – це фрукт. Фрукти в нас ростуть у садочку. Молодці! Залишаємо наше яблучко в садочку і подивимося, що у нас залишилось. Так, дітки, це груша. Де ростуть грушки? Правильно, грушки ростуть в садочку, бо це фрукт, а фрукти всі ростуть в садку. Залишаємо в садочку. Дякую вам, малятка! Спостерігаючи за вашою грою, я зрозумів, що правильно розділив овочі і фрукти. І ми тобі дякуємо, їжачку, за те, що ти нам з малятами допоміг пригадати, що овочі ростуть на городі, а фрукти у садку. Дякую вам, малятка, що ви сьогодні були з нами. До нових зустрічей! До побачення!